Буду дуже вдячна за лайк, коментар та підписку. Це допоможе розвиткові каналу. Також не забувайте натискати на дзвіночок і дивіться нові відео першими. Хроніки Нарнії. Лев, чаклунка і стара шафа. Розділ восьмий. Що сталося після обіду? А тепер, попросила Люсі, будь ласка, розкажіть нам, що сталося з паном Тамнасом. Ох, зітхнув пан Бобер, похитуючи головою. Погані, погані справи. Нема жодного сумніву. Його схопила поліція. Мені розказувала пташка. Вона бачила, коли це сталося. І куди його забрали? Спитала Люсі. Коли їх ото бачили, вони прямували на північ. Усім зрозуміло, що це значить. Але ми нічого не знаємо, сказала Сюзан. Пан Бобер знову невесело похитав головою. Боюся, це означає, що його повели до замку, мовив він. І що з ним буде? Занепокоєно спитала Люсі. Бачиш, поволі промовив пан Бобер. Важко сказати напевно, але не знаю, чи бодай хто один із тих, кого туди забирали, повернувся звідтіля живий. Статуї. Кажуть, там повно статуй. На подвір'ї, на сходах, у залі. Живі істоти, яких вона... Він на хвильку примовк і здригнувся. Вона обернула на камінь. О, пане Бобре! Вигукнула Люсі. Чи не можемо? Вважаю, ми мусимо щось зробити, аби його врятувати. Це жахливо. І все через мене. Дитино, я не маю жодного сумніву, що ви б врятували його, якби могли, вступила у розмову пані Бобриха. Але марно навіть сподіватися проникнути у замок і повернутися звідтам цілою.
А може, щось придумаємо, якусь хитрість, запропонував Пітер. Наприклад, перевдягнемось у мандрівних купців чи ще когось. Або дочекаємося, коли вона вийде геть. Цей фавн урятував мою сестричку, ризикуючи своїм життям, пане Бобре. Ми не можемо кинути його на призволяще, щоб, щоб з ним таке сталося. Нічого з цього не вийде, сину Адамів, заперечив пан Бобер. Вам навіть не варто пробувати. Але тепер, коли Аслан уже в дорозі... Так розкажи нам про Аслана. Злилося воєдино кілька вигуків. І знову дітей охопило це дивне відчуття, як перші провістки весни, як добра новина. То хто такий Аслан? Поспитала Сюзан. Аслан? Повторив пан Бобер. Як? Ви не знаєте? Він король, володар цього лісу. Але, бачите, він не часто тут буває. Принаймні, його ще не було ні за мого життя, ні за життя мого батька. Та до нас дійшли чутки, що Аслан повертається. Він уже в Нарнії і скоро поборе білу чаклунку. Це Аслан, а не ви, порятує пана Тамнаса. А хіба вона так само не оберне його у камінь? Спитав Едмунд. О, Господи, сину Адамів, що ти таке кажеш? Розреготався пан Бобер. Обернути його у камінь? Та якщо вона не впаде відразу і зможе поглянути йому у вічі, то й це буде добре. Більше від неї годі очікувати. Принаймні, я в цьому певний. Ні-ні. Він скрізь наведе лад, як ото мовиться у древньому переданні. Враз пощезне сила зла, коли з'явиться Аслан, а від рева його вмить жаль і смуток відлетить. Зблисне ж іклами всіма, стріне смерть свою зима. Щойно гривою трусне, весну красну поверне. Та ви самі все зрозумієте, коли його побачите.
А ми його побачимо? Спитала Сюзан. Донько Єви, та ж для цього я вас сюди і привів. Я маю запровадити вас туди, де ви з ним зустрінетесь, сказав пан Бобер. Він, він людина? Поцікавилася Люсі. Аслан людина? Якось трохи суворо прорік пан Бобер. Очевидно, що ні. Я казав вам, що він король лісу і син великого володаря, що живе за морем. Невже ви не знаєте, хто є королем звірів? Аслан – лев, великий лев. О, вихопилася Сюзан. А я думала, що він людина, а він небезпечний. Мені трохи страшно, я боюся левів. Звичайно, страшно, мила, сказала пані Бобриха. А що ж ти собі гадала? Якщо знайдеться хтось, хто може з'явитись перед Асланові очі, і щоб коліна у нього не затремтіли, то це або великий сміливець, або просто дурник. Виходить, він усе таки небезпечний? Спитала Люсі. Небезпечний? Перепитав пан Бобер. Хіба ви не чули, що вам сказала пані Бобриха? Чи ж мова йшла про безпеку? Так, він небезпечний, але він добрий, він король, кажу ж вам. Я дуже хочу його побачити, вигукнув Пітер. Навіть якщо буде страшно, коли він підійде до мене. Добре, сину Адамів, задоволено крекнув пан Бобер. І з розмаху так гупнув лапою по столі, що всі горнята й тарілки аж підстрибнули з дзенькотом. Ти побачиш його. Маємо вістку, що зустріч відбудеться завтра, якщо встигнемо, біля камінного столу. А де це? Спитала Люсі. Я покажу вам, відповів пан Бобер. Униз по ріці. Добрячий шмат дороги. Я вас туди заведу.
Ой, а як же бідний пан Тамнас? Захвилювалась Люсі. Найпевніший шлях допомогти йому – зустрітися з Асланом, мовив пан Бобер. Коли він буде з нами, ми негайно почнемо діяти. Але без вас справа не зрушиться з місця. Про це каже інше древнє предання. В ту мить, коли Адама плоть і кров у Кеа Перевел зійде на трон, розтане зла і мороку покров. Тепер, коли він наближається, і ви вже тут, ясна річ, все має скоро сповнитися. Ми чули, що Аслан колись уже бував тут. Давно-давно. Ніхто не може сказати, коли. А от із вашого роду тут ніколи нікого досі не було. Чекайте, пане Бобре, щось я не второпаю, промовив Пітер. Виходить, що чаклунка не є людиною? Хм, вона дуже хотіла, аби ми у це повірили, відказав пан Бобер. Бо якраз на цій підставі і проголосила себе королевою. Але вона не донька Єви, а походить від вашого прабатька Адама. Тут пан Бобер поштиво уклонився. Вашого прабатька Адама першої дружини, яку звали Ліліт. Ліліт, як відомо, була із джинів. Це, так би мовити, з одного боку. А ось з іншого вона споріднена із велетами. Ні-ні, у жилах чаклунки немає жодної краплі людської крові. Тому вона така зла, правда, тату Бобре, сказала пані Бобриха. Цілковита правда, мамо Бобрихо, відповів пан Бобер. Очевидно, що до людей є дві точки зору. Хай не ображаються на це наші гості. Але не може бути двох думок про тих, які схожі на людей та не є ними. Колись я знала добрих гномів, промовила пані Бобриха. Я також, коли ти про них вже згадала, відповів її чоловік. Але дослівно кількох.
Та й то вони найменше скидалися на людей. А взагалі моя вам порада. Якщо стрінете когось, хто збирається стати людиною, але не став, або колись нею був, а зараз не є, або мав бути людиною і все ж не людина, уважно пригледьтеся до нього і міцно тримайтесь за руків'я свого топірця. Отому чаклунка завжди вистежує справжніх людей у Нарнії. Вона пантрувала на вас багато років, і якби довідалась, що ви тут і вас четверо, то навіть не знаю, що учинила под злості. Чому? Що це має до справи? Запитав Пітер. Бо є ще одне пророцтво, відповів пан Бобер. Там у Кеа-Перевел, це замок на березі моря, біля самого гирла нашої річки, який міг би бути столицею цілої країни, якби все було так, як належить. Отож у Кеа-Перевел стоять чотири трони. Із давніх давен відомо, що коли двоє синів Адамових та двоє доньок Євиних посядуть у ті чотири трони, тоді не тільки закінчиться панування білої чаклунки, але й їй самій прийде кінець. Ось чому ми з такими перестрогами добиралися сюди. Дізнайся вона про вас чотирьох, ваші життя важили би не більше за мій вус. Діти були так поглинуті розповіддю пана Бобра, що весь той час нічого більше не помічали. Після останніх слів господаря запала тиша, і Люсі раптом схопилась. Гей, а де Едмунд? Якусь мить усі були настільки вражені, що ніхто не міг промовити і слова. А далі посипались питання. Хто його бачив останнім? Коли він зник? Може, він вийшов? Діти метнулись до дверей і стали шукати його на дворі. Там знай густо падав сніг.
А зелений лід ставка геть сховався під товстою білою ковдрою. З вершини греблі, де ото стояла хатинка бобрів, ледве було видно берег. Усі бігали довкола будиночка, по самі литки провалюючись у пихкий сніг, і гукали: «Едмунде! Едмунде!» Аж похрипли. Але сніг, здавалося, приглушував їхні вигуки, бо навіть луна не озивалась у відповідь. «Який жах!» – вимовила Сюзан, коли вони у повній безнадії нарешті повернулися до хатки. «Ліпше б ми сюди взагалі не приходили». «Що ж нам тепер робити, пане Бобре?» – запитав Пітер. «Що?» – перепитав пан Бобер, який уже натягнув на себе валянки. «Запиратись звідси, як стій. Ось що. Не можна гаяти ні хвилини. Нам потрібно розділитися на групи, запропонував Пітер, і розійтись у різних напрямах. Той, хто його знайде, відразу повернеться сюди і... Які ще групи, сину Адамів? Перебив пан Бобер. Для чого? Як це для чого? Ясна річ, щоб шукати Едмунда. Ба, нащо його шукати? Немає в цьому жодної потреби, відмовив пан Бобер. Та що ви таке кажете? Підняла брови Сюзан. Він не міг відійти далеко. Ми повинні його знайти. Що ви мали на увазі, коли казали, що шукати не варто? Немає змісту провадити будь-які пошуки, стояв на своєму пан Бобер. Бо ж відомо, куди він подався. Діти вражено перезирнулися. Невже ви досі не зрозуміли? Він пішов до неї, до білої чаклунки. Він усіх нас зрадив. Та ні, не може бути, вигукнула Сюзан. Він не міг такого зробити. Справді? Перепитав пан Бобер і обвів усіх трьох пильним поглядом. І чомусь те, що вони збиралися сказати, завмерло у них на устах, бо раптом кожному стало цілком очевидно, що Едмунд так і вчинив. Але як він знайшов дорогу? Здивувався Пітер. Чи бував він раніше у цій країні? Запитав пан Бобер. Тобто, чи був він тут колись сам?
Так, ледь чутно вимовила Люсі. Боюся, що так. А розповідав вам, що робив, кого бачив? Ні, не розповідав, відказала Люсі. Згадаєте мої слова, похитав головою пан Бобер. Він уже зустрічався з білою чаклункою і перейшов на її бік. Вона показала йому свій замок. Не хотілося говорити про це раніше. Зрештою, він ваш брат, та й взагалі. Проте, коли я лиш побачив його, то подумав собі: непевний. Мені відразу стало ясно, що він був разом із чаклункою і частувався у неї. Коли б ви побули у Нарнії довше, то теж без труднощів змогли б розпізнати таких людей по очах. І все ж голос Пітера тремтів від хвилювання. Треба йти його шукати. Хай там що, але він наш брат, навіть якщо ото вчинив, як свиня. Зрештою, він іще малий. Отже, він пішов до замку чаклунки? Поспитала пані Бобриха. То невже ви не усвідомлюєте, що єдиний спосіб урятуватися самим і допомогти йому – втекти від неї? Чому ви так гадаєте? Не зрозуміла Люсі. Та тому, що їй треба схопити вас чотирьох. Вона ж ні на мить не забуває про чотири трони у Кеаперевел. Коли ви всі опинитесь у її замку, їй уже не буде про що турбуватись, а колекція поповниться чотирма новими фігурками. Ви б навіть і пискнути не встигли. Отож, хлопець лишатиметься цілим і неушкодженим, тому що вона захоче зробити з нього приманку, аби спіймати вас усіх. Ох, невже нам ніхто не допоможе? Заплакала Люсі. Хіба Аслан, відповів пан Бобер. Ми мусимо з ним зустрітися. На нього вся надія. Друзі, сказала пані Бобриха, мені здається, дуже важливо знати, коли саме вислизнув ваш брат.
Те, що він розкаже чаклунці, залежить від того, скільки він устиг почути. Скажімо, ми почали розмову про Аслана ще при Едмунді. Якщо ні, то все не так зле. Чаклунка не знатиме, що Аслан повернувся у Нарнію. Не знатиме про нашу з ним зустріч. Усе це застане її зненацька. Мені здається, його не було, коли ми говорили про Аслана, почав було Пітер. Але Люсі перебила. Та ні, так і був, сумно мовила вона. Хіба не пригадуєш, це ж він спитав, чи не може чаклунка і Аслана обернути у камінь? Справді, згадав Пітер, цілком у його стилі. Що далі, то гірше, сказав пан Бобер. Тепер наступне. Чи був він іще тут, коли я говорив, що зустріч з Асланом має відбутися біля камінного столу? На це ніхто не міг дати відповіді. Якщо був, вів далі Бобер, то чаклунка на санях відразу помчить навперейми і переріже нам шлях до Аслана. Але почне вона не з цього, зауважила пані Бобриха. Або я зовсім її не знаю. Як тільки Едмунд розкаже, що ми всі тут, вона кинеться сюди, аби схопити нас ще цієї ночі. Отже, якщо хлопець вийшов звідси півгодини тому, то хвилин десь так за двадцять вона примчить сюди. Маєш рацію, серце, заквапився пан Бобер. Треба негайно звідси тікати.